Та ти що, V8, повний привід, обезшумлена. 148 тисяч миль. Газ є, дивіться. Красота. Вартість, всі фото в телеграм-каналі. Зараз менеджери вас відфоткають, все зроблять і буде все в телеграм-каналі. Вся інформація по автомобілю. В такому рапторі, в такому мілке насічення, таке приємне. Класне. Клас, клас, клас. Просто покажу вам станчик. 140. Тут все не кришиться, нічого, гарний дуже стан. Моніторчик вже стоїть, поставили 145 тисяч миль. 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 І ще й газ є, дивись, тут красота вообще, та ти що. Оце тачка, звісно, потужна, оце тачка потужна. Тихенько закривається, так плотненько, класно, добротно. Всі фото в телеграм-каналі, цю автівку можна в лізинг буде взяти або за готівку повна вартість. Всі фото в телеграм-каналі будуть.